Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Медицина, розвиток, державні програми. Головне з пресової конференції президента. За гідний внесок в розбудову республіки нагороди найкращим від держави. Оновлена сцена та знімні лави для глядачів, перетворення набережної Бендер. Ремонт промінчика у Слободзеї, садочок у програмі фонду капвкладень. Війна не потрібна, потрібні переговори. Головний посил великої пресової конференції, яку провів напередодні президент Вадим Красносельський, вкотре підтвердив Pridnestrovie за збереження миру і впевнений, що здоровий глузд переможе.
Велика прес-конференція президента. У залі головні редактори придністровських ЗМІ. Президент відповідає на запитання журналістів. Вадим Красносельський відразу ж позначає правила гри. Вони незмінні. Головне, немає незручних питань. І перше ж про найважливіше – про безпеку Придністров'я та мир на Дністрі.
Я все-таки верю в здравый смысл руководства сегодняшнего.
Я таки вірю в здоровий глузд сьогоднішнього керівництва Молдови, що вони щиро не хочуть війни. Я вірю в це. Озброюються, ну що ж, ми також відстежимо всі ці процеси. Ми дивимося, яке озброєння отримують, летальне, нелетальне, якої якості, наступальне тощо. Робимо свої висновки. Але я вам скажу так, якщо довкола війна, то було б дивно, якби та чи інша держава не озброювалася, маючи такі можливості. Це було б дивно насправді. Але яка зброя купується, на які цілі купується, це вже зовсім інше питання. І цим питанням також займаються. Загалом я переконаний, що все-таки здоровий глузд переможе. І як керівництво, так і народу Молдови війна не потрібна, потрібні переговори, про що, в принципі, постійно я кажу. Цього страху ми маємо уникнути.
Примушує переживати придністровців і ситуація в Україні. У ЗМІ та соцмережах багато спекуляцій про втягування Придністров'я до бойових дій. При цьому на дипломатичному рівні намагаються говорити про інше. На прес-конференції президент Вадим Красносельський розповів про суть розмов зі спецпредставником України з Придністров'я Пауном Роговеєм.
Господин Роговей.
Пан Роговей завжди говорить про мир без жодної агресії і за великим рахунком гарантує Придністров'ю мир зі свого боку. Це важливо.
На прес-конференції президент Вадим Красносельський ще раз підтвердив, він готовий до діалогу із колегою з Молдови Майєю Санду. Обговорити є що.
Дві години двадцять хвилин президент Вадим Красносельський відповідав на запитання. Також говорили про історичних героїв Придністров'я та Молдови. Погляд туристів на нашу країну, економіку, медицину і не тільки. Повну версію прес-конференції президента дивіться сьогодні на першому Придністровському о двадцять першій п'ятнадцять, відразу після КЕП.
Освітяни, медики, працівники різних галузей республіки, придністровці різних професій, віддані своїй справі і республіці. Десятки прізвищ. Сьогодні всіх привітав президент. На День республіки вручив державні нагороди. Церемонія відбулася у Палаці республіки.
Столиця – мала зала Палацу Республіки. До дня народження країни церемонії нагородження. Вручили медалі, присвоїли звання. Це військові, міліціонери, аграрії, вчителі, лікарі, артисти, працівники культури та соціальної сфери. Нагороди вручав президент Вадим Красносельський.
тридцать четыре года.
тридцять чотири роки – термін чималий, особливо якщо згадати, скільки подій випало на Придністров'я, скільки проблем, скільки викликів, скільки перемог. Це все було в нашій історії. Мабуть, ще й буде. На жаль, світ тендітний, все горить навколо нас. Проте Придністров'я існує вже тридцять чотири роки. Я скажу завдяки чому. Є лише одна причина – це придністровський народ. Перші керівники, перші придністровські депутати, захисники Придністров'я, сучасні керівники, сучасні захисники – це придністровський народ. Головне досягнення Придністров'я.
Сьогодні нагороди та звання отримали вісімдесят придністровців. Медицина у Придністров'ї – від зарплат лікарів до оновлення медустанов. Про це президент Красносельський теж говорив на прес-конференції. Ремонти, нове устаткування, складні операції, держпрограми.
У нас работает шесть программ.
У нас працює шість програм: кардіологія, ВІЛ-СНІД, імунізація, дуже важлива програма гепатит Б і С. На щастя, він став виліковним. Раніше це був вирок. Люди помирали повільною смертю. На сьогодні більше п'ятисот людей вилікувані за цією програмою. Це п'ятсот життів, п'ятсот сімей. Це ж люди. Так, це навантаження на бюджет, мільйони рублів, але це життя людей. На обліку тисячі стоять, але вони можуть бути вилікувані. І діти серед них є. Раніше цим ніхто не займався. Це погано. Потрібно було раніше займатися.
Лікують придністровців і за кордоном. Все сплачує бюджет. Є кілька напрямків. Один з них – сердечники. Підозра на інфаркт, терміново потрібна операція. Відправляють до Кишинева. Вже провели тисячу вісімсот таких операцій. Кожна вартує державі дві тисячі євро.
Существует программа по эндопротезированию.
Існує програма з ендопротезування. В нас вже теж почали робити такі операції, але ці програми ми ще й досі виконуємо у Кишиневі. Сотні людей отримали протези, які цього потребують. Це люди-інваліди, які не могли ходити до цього, врятовані ці люди.
Медицина розвивається, скарг стало в десятки разів менше, каже президент.
Самый главный посыл, да.
Головний посил для медпрацівників – це ставлення до людей. Зрозуміло, не всім можна допомогти. Бувають різні захворювання, пізно звернулися, але ставлення до людей – це найголовніше. Людина, яка поступила в систему охорони здоров'я, повинна відчути нормальне, гарне ставлення, співчуття до свого горя. Я це вимагав і буду вимагати не тільки в системі охорони здоров'я. Всі чиновники, всі люди, які перебувають в контакті з громадянами, повинні бути саме такими. Від президента до рядового чиновника. Всі повинні бути такими. Не все можна вирішити, але участь має бути.
Говорив президент і про страхову медицину. На його думку, вона не вирішує жодних проблем. Досвід інших країн це вже довів.
В этом году мы смогли модернизировать.
У цьому році ми змогли модернізувати нашу систему охорони здоров'я і піти шляхом збільшення зарплат всьому медперсоналу. Ми зробили великий крок у цьому напрямку. Другий момент – ми займаємося ремонтами. Тільки цього року було виділено шістдесят п'ять мільйонів рублів. Раніше було виділено набагато більше коштів на покращення системи охорони здоров'я. Ми займаємося цим сім років. До цього цим ніхто не займався. Зараз в ер ка ел ремонтується корпус інфекції. Чотириповерхова будівля, капітальний ремонт. Ремонтується симуляційний центр. Там будуть отримувати додаткову освіту наші медики. Ремонтується кардіологія, харчоблок. Ми заходимо в ремонт на станцію переливання крові. Треба ремонтувати головний корпус. Фінанси глобальні, але по-іншому ніяк. Треба йти вперед.
Майже дві з половиною години живого спілкування з президентом, десятки тем – медицина, геополітика, безпека, розвиток села, постачання газу, туризм і не тільки. Все у випуску новин не охопити. Тож дивіться сьогодні на нашому телеканалі повну версію прес-конференції Вадима Красносельського. Одразу після програми КЕП о двадцять першій п'ятнадцять.
Слободзеї, дитячий садок «Промінчик», яскраві фарби на фасаді відповідають назві. На території чотири корпуси. У кожного свій колір – помаранчевий, фіолетовий, малиновий та бірюзовий. Задумано непросто, так простіше орієнтувати батьків та гостей. Раніше будівля виглядала зовсім інакше. Стіни давали тріщини, фасад сипався. За сорок років жодного ремонту.
Сам фасад уже отслаивался.
Сам фасад уже відшаровувався, падали шматки штукатурки. Було таке, що один з батьків злякався. Нас почули, звісно, відгукнулися. Велике дякую всім, хто до цього має відношення, починаючи від президента, тому що капремонт ведеться за програмою капвкладень.
Минулого року відремонтували покрівлю на всіх корпусах. У зливу по стінах усередині будівлі текли струмки. Не рятували відра та тази. У воді були усі поверхи. Ось уже рік, як у будівлі сухо. Вирішать цього року ще одну проблему – люки, що обвалилися, розламаний асфальт. Трохи більше, ніж тисячу квадратних метрів замостять плиткою.
Система коммуникаций проходит.
Система комунікації проходить і люків дуже багато. І, як ви бачите, ділянки доріг у нас бажають кращого. Діти є діти, коли переміщаються території, вони ходять пішки, тобто тут бігати їм не дозволяємо. Є спортмайданчики, де вони можуть спокійніше побавитися.
У жовтні промінчик відзначить ювілей сорок років і буде вже, як годиться іменинникам, з новим фасадом та затишним двором.
Бендери, набережна, біля сцени черепашки йдуть роботи, кладуть плитку, проводять електрику, ремонтують літню естраду. Сцену зроблять просторішою, куплять нове звукове обладнання та освітлення. Після тут проводитимуть концерти та показуватимуть фільми. Для глядачів встановлять знімні лави. Подивилися кіно, зібрали. І на цьому ж місці зможуть проводити дискотеки.
Дальше у нас будет несколько зон для детей.
Далі ми матимемо кілька зон для дітей. Ми передбачили зони для різних вікових груп. Для дітей до п'яти років, від п'яти до десяти, для підлітків буде канатна дорога. Нових елементів, якої у нас однозначно в республіці немає, де працювали наші дизайнери та архітектори, за що я їм вдячний.
А тут буде майданчик для воркауту, встановлять вуличні тренажери і тенісні столи, а поряд велике сучасне дитяче містечко, вже є проєкт.
Это малыши, здесь
Це малюки, тут можна буде крейдою помалювати, це майданчики з баскетбольними кільцями на різній висоті, щоб комфортно можна було пограти всім. Гойдалки теж у незвичайних кольорах, незвичайних формах. Основа загальна, але оформлення буде стилізоване та унікальне.
Спортивна ігрова частина парку на набережній займе понад гектар. Відремонтують тут і старі майстерні, їх не використовували років тридцять, і віддадуть робітникам, які обслуговуватимуть розважальний комплекс.
это будет платная или бесплатная зона.
Це буде платна або безкоштовна зона.
Конечно же.
Звичайно ж, ми хочемо зробити її безкоштовною, але таки подивимося на ставлення бендерчан та гостей міста до цього громадського простору. Ми хочемо, щоб воно послужило довше. Якщо будуть випадки масового вандалізму, як це буває, ми вже спільно з громадськістю будемо приймати рішення.
А в цій частині парку планують зробити оглядовий майданчик з видом на Дністер. Планів багато. Трьох мільйонів, які цього року виділили з фонду капвкладень, на їхню реалізацію не вистачить. Тому поки що зроблять лише частину робіт. Завершать будівництво дві тисячі двадцять п'ятого.
У Дубосарському районі збирають урожай – кукурудзу, нут, горох, пшеницю, ячмінь, соняшник. Цього року під ними майже дванадцять тисяч гектарів. Половина з них пшениця. Намолотили понад вісімнадцять тисяч тонн. Найбільше площа у придністровського італійця Роберто Гуардіглі. Цього року він засіяв пшеницею дві тисячі гектарів. Середня врожайність – сорок центнерів з гектара. Зараз почалося збирання кукурудзи та соняшника. Фермер каже, із погодою цього року не дуже пощастило.
Подсолнух у нас две тысячи.
Соняшник у нас дві тисячі і олійний, і шістсот гектарів великоплід. Соняшник дуже сильно страждав, коли була спека. Зараз збираємо трохи більше двох тонн. Подивимося, що буде після дощу. Можливо, буде гірше. Ми думаємо, до двох тонн буде.
Майже половина соняшнику Роберто була під поливом. Це врятувало врожай. Якість насіння хороша. У насінні сорок чотири відсотки олії. Роберто Гуардіглі й надалі планує відновлювати систему зрошення. Нині має під поливом майже п'ять тисяч гектарів землі. Цього року в нього безперервно працювало майже шістдесят фрегатів.
План есть. Посмотрим.
План є, потрібно підготувати фінанси. Ми робили великі інвестиції минулого року. тринадцять фрегатів лише на дві тисячі двадцять третій. Цей рік лише робимо проєкт.
Збирання великоплідного соняшника розпочнеться за десять днів. Його ще називають кондитерським. Насіння використовують для випікання. Він весь пройде через нову лінію очищення. Її Роберто купив спеціально, щоби продавати не сировину, а вже товар. Він цінується дорожче.
Свято Соки у Тирасполі. У Катерининському парку напередодні стартував відкритий кубок Амоліги. У справі вісім команд. На церемонії відкриття перед уболівальниками виступив палкий фанат команди телевізійників Євген Аврамов. Гімн авангарду і запальна гра із Аварімом. Сильні суперники перемогу виборювали за булітами.
Мы здесь играем с прицелом.
Ми тут граємо з прицілом на турнір в Грузії, куди зовсім скоро вирушимо. Там буде серйозний рівень суперників. Там будуть бразильці, аргентинці, сильні європейські команди. Ми маємо бути у все озброєні. Буде інший склад гравців. Тому в цьому плані нам важко, адже тренеру доводиться думати про майбутній турнір і в той же час хочеться і тут виграти, як і будь-який турнір. Суперник сильний був, підготувався під нас. Нам, можливо, десь не вистачило настрою, удачі. Я думаю, що далі ми будемо йти впевненіше і якість гри покращуватиметься.
Состав, который будет играть.
Склад, який гратиме в Соці, буде дещо інший. Сьогодні кілька гравців були у нас вперше. Суперники нав'язали боротьбу і не всі моменти виходили щодо творення футболу. Він був трохи прямолінійний, багато було боротьби, і це небезпечно. Будь-яка помилка приводить до голу. Ми його отримали. Але я сподіваюся, що від гри до гри будемо додавати, тому що у нас два завдання. Хочемо себе і тут на турнірі добре зарекомендувати, І слід готуватись на виїзд. Того так і виходять нервові ігри.
Сьогодні футбольні баталії продовжуються знову в Катерининському парку. На вболівальників чекає чотири захоплюючі гри. Хто з ким гратиме і о котрій годині, ви бачите на екрані. Тож ласкаво просимо за неперевершеними емоціями на Сока-турнір. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.